Доброго дня, шановні сновчани, дорогі земляки. Минулий рік став особливо складним для всіх. Рік війни. День двадцять четвертого лютого перекреслив усе. В наші плани не входили обстріли, авіабомбардування, пересування військової техніки. Нас ніхто не інструктував, як поводитися, коли за вікном літають російські літаки та йдуть ворожі танки. Цей рік нас всіх змінив. Росія хотіла нас роз'єднати і зламати, але ми навпаки, як ніколи, згуртувалися і об'єдналися заради спільної мети перемоги України. Дякую всім старостам, які були цілодобово на зв'язку та допомагали жителям своїх сіл, особливо тим, що були під окупацією. На превеликий жаль, нині з нами поки що нема старости Новоборовицького старостату Анатолія Сірого. Його окупанти викрали двадцять дев'ятого березня і досі його місцезнаходження невідомо. З власного досвіду знаю, як це бути в полоні. Щиро вірю в те, що Анатолій разом з нашими хлопцями повернеться. Перша звістка про загиблого героя-земляка, який пішов захищати Україну від ворога, надійшла у громаду вже у березні. За час війни з Росією, наближаючи для нас всіх перемогу, своє життя віддали двадцять п'ять наших земляків. Вічна пам'ять і слава героям! На жаль, війна досі триває, а ворог дуже підступний. Тому в цьому звіті не прозвучить інформація про значні здобутки громади. Проте вони були, хоч і деякі сіли паніку, що все пропало. З двадцять четвертого лютого міська рада працює без вихідних двадцять чотири на сім. І багато про що тоді мовчала. Про те, якими зусиллями діставали борошно, дріжджі, сіль і ліки. Як доставляли готівку в громаду для виплати пенсій, як допомагали військовим, як рятували цивільних, перевозили загиблих. Розповімо і розсекретимо це після перемоги. Всі дні двадцять другого року були сповнені випробувань. Але ми не втрачали віри і оптимізму. Віддано й ефективно працювали. Незважаючи на значне недовиконання бюджету, нам вдалося вчасно виплачувати заробітні плати та розраховуватись за енергоносії.
Оплачувати комунальні послуги, створювати умови для функціонування в умовах війни системи охорони здоров'я, соціального захисту. І у двадцять третій рік ми увійшли без боргів. Хочу подякувати всім, хто відбудовує і творить, волонтерить і захищає, навчає і лікує, здає кров, пече хліб і патрулює вулиці, саджає квіти і просуває українську культуру, виборює нашу перемогу на полі бою. Збирається на засідання виконавчих комітетів та сесій. Хочеться побажати всім, щоб у двадцять третьому році збулася найзаповітніша мета всіх українців – перемога.